Не треба мені вдячності. Я просто хочу медаль. Дайте мені медаль. Я знаєте, про що подумала? Я б оце зробила собі коротку стрижку, уїхала б в гори, в монастир куди-небудь і мила б там посуд. Наскільки складне життя жінки, а ми навіть цього не усвідомлюємо. Які метаморфози проходять у нашому тілі, відбуваються, які в нас складні стосунки з віком, з вагою, зі станом, з дорослішанням, складні стосунки з матір'ю, відсутність батька, то страх завагітніти, то страх не завагітніти, то оце про питання з довірою, то треба будувати кар'єру, то ми намагаємось фінансово не залежати від чоловіків. А оця тема бути в курсі, бути в курсі того, що відбувається у старшої дитини в школі, у меншої в садочку, а подружка, вона зараз там якраз розлучається, що там вона, що вона там відчуває. А оця багатозадачність, лівою рукою ми смажимо картоплю, правою вкладаємо дитину, лівою ногою ми миємо підлогу, а правою там ще не знаю що. І оце все життя жінки щоденне. І неважливо, скільки їй років, в якому вона стані, чи заміжня вона, чи є в неї діти. Оце все щоденно. Я хочу вам сказати, дівчата, поважайте себе, цінуйте себе, помічайте власні зусилля. Бо в нас є доступ до дуже великої сили. Я зараз про інтуїцію. А це можливо лише за одної умови, якщо ми будемо поважати себе. І тоді, ви знаєте, тоді ми будете, будемо і себе приймати в будь-якому стані, в будь-якій вазі, в будь-якому віці. І на оточуючих ми не будемо зриватись. І не буде в нас відчуття провини стосовно того, що ми там мало часу приділяємо близьки, близьким. Ну, це я мала на увазі. Тому поваги нам всім.